Магазин «Світоч» у самому центрі Тернополя закрили у січні минулого року через борги попереднього орендаря. Досі приміщення пустує. Міський голова Тернополя каже, новий власник знайшовся.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року рішенням Тернопільської міської ради номер шість дріб двадцять дев'ять дріб двадцять чотири приміщення за адресою бульвар Шевченка, двадцять три, загальною площею п'ятсот вісімнадцять квадратних метрів затверджений до приватизації шляхом продажу на аукціоні. двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року дане рішення опубліковано в газеті «Тернопіль вечірній». Крім того, листом від одинадцятого березня дві тисячі тринадцятого року Управління обліку та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради попередило попереднього користувача майна, це П П «Торговий дім Тернопіль», про затвердження приміщення, про затвердження приміщення під е, шляхом продажу приватизації на аукціоні. Е, додатково хочу вас повідомити, що борг попереднього користувача П П «Торговий дім Тернопіль» станом на вісімнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року на момент розірвання з ним угоди становив п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, які не сплачувався протягом більш ніж рік.
Згодом Київський суд, бо саме туди переїхало підприємство, зобов'язав попереднього користувача гроші до міської казни повернути. Для проведення процедури приватизації у виконавчому комітеті створили спеціальну комісію, яка провела конкурс з відбору експертів для проведення незалежної експертної оцінки. Експерти оцінили приміщення в один мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок гривень. Пройшла необхідна процедура рецензування оцінки. Згодом оголошення про аукціон розмістили у засобах масової інформації на сайті міської ради. п'ятнадцятого серпня універсальною товарною біржею був проведений аукціон.
За даними універсальної товарної біржі, для участі в аукціоні поступила лише одна заявка від товариства «Ресурс Лімітед». Згідно пункту сьомого статті сімнадцять Закону України про приватизацію невеликих державних підприємств або малу приватизацію, в разі, в разі якщо на аукціон з продажу об'єкта малої приватизації надійшла заява від одного покупця, зазначений об'єкт може бути проданий безпосередньо такому покупцеві за запропонованою ним ціною, але не нижче початкової ціни. Враховуючи вищенаведене, даний об'єкт був проданий по тій ціні, яка була встановлена залежними експертами і пройшла експертизу.